Повітряна підмога українським захисникам і захисницям. п'ятдесят квадрокоптерів для тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» передали волонтери фонду «Енергія перемоги». Йдеться про півсотні потужних дронів моделі Autel Evo Max, які здатні вести розвідку та спостереження вдень та вночі, коригувати вогонь та проводити пошуково-рятувальні операції. Працювати такі пташки будуть на передовій на Харківському напрямку. Загальна сума закуплених дронів близько чотирнадцяти мільйонів гривень.
Це дрони покращеної версії, в них дуже хороша камера, вони з нічною камерою і з тепловізійною, тобто вони можуть працювати і вдень, і вночі, бачити різні об'єкти. Вони працюють з покращеним посиленим джі пі ес-зв'язком, тобто вони можуть перебувати і в складних умовах, не втрачаючи зв'язок. Ми дуже дякуємо нашим благодійникам, це групі компанії «Нафтогаз», зокрема, це голові правління Олексію Чернишову.
Дрони, вони відіграють одну з найважливіших ролей в даній війні, тому що вони є, грубо кажучи, нашими очима, нашими помічниками, тобто вони допомагають нам виявити противника на великих відстанях, тобто до дванадцяти кілометрів.